Якщо ви думаєте, що ми приїхали пограти в гольф і для цього купили плавки, ні! Одеса нас дуже приємно здивувала. Такого я не бачив ще ніде. В Одесі побудували перший в Україні доступний інклюзивний пляж. І не дивлячись ні на що, він працює. І це ще не все. На інклюзивний пляж возять на цих електрокарах. Одеса, браво!
Правда?
Клас. Так легко. Тут будеш кататися.
Марк, ти був колись на інклюзивному пляжі?
Ні, не був.
Взагалі, не тут, не тільки в Одесі.
Взагалі не був, так.
А бачив, як це виглядає.
Да. Е, теж не бачив, я це все вперше бачу. Ну, я вражений, особливо цим транспортом.
А людей з інвалідністю бачив?
Так, да, звісно. Ну, на пляжі я тут не був. Тобто я буду дивитися як в перший раз.
Вау, глянь, як ми на тонкому зараз будемо проїжджати.
Ой-ой-ой, щось нас давить. Шкода.
А з дітьми купався на пляжі?
Е, ну, з цією ще ні, вона ще маленька.
<laughs> З цією ще ні.
Ні.
А ось дивіться, інклюзивний пляж.
Ми будто їдемо на лунку якусь в гольф грати.
Подарунок Одесі від Юрія Дегаса.
Я не знаю, хто це.
Чи Дегаса?
Де ще в Україні вас доставлять на інклюзивний пляж на електрокабріолеті? Напишіть в коментарях, одразу виїжджаємо туди. Мені, як почесній чайці, спуститись до пляжу дозволили на комфортабельному ліфті, а нашому татусеві прийшлось трохи прогулятись зі своєю дитиною.
Не знаю, куди Саша поїхав. Вниз. Зараз ми направляємося до самого великого пандусу. Він сорок вісім метрів. сорок вісім метрів. Там, е, щоб для нормального градусу, шість градусів, тому такий великий. Цікаво, самий великий пандус. А в Європі чи в світі? В Україні. Самий великий пандус в Україні. Самий великий пандус в Україні. Зараз. Да, згляніть, шість градусів. Ну що, моя донька. Багато місця, е, є перила з одного боку, з другого. Я бачу, що є розділення якесь теж широке. Тобто, взагалі тут може вміститися аж дві людини із е, е, колясками, із е, ну, цими кріслами. Тому клас. І такий кут, знаєте, що, ну, типу, він не дуже крутий, і ти можеш стояти, тому що нема такого, що ти прям летиш. Сама людина, хто може на качалці, вона, я думаю, спокійно може триматися. О, ось тут перила. Ну, прям клас. І подивіться, ти прям при, приїжджаєш прям до моря. Це просто вау! Просто вау! Памела Андерсон! Добрий день! Це... Де вона? Пахне Памелою Андерсон.
Потрапляючи на цей справді інклюзивний пляж, відчуваєш себе не в Одесі, а в Каліфорнії. А якщо ми в Лос-Анджелесі, то у всього цього повинен бути продюсер. Ми знайшли того, хто зробив перший в Україні інклюзивний пляж.
Розкажіть, як взагалі прийшла ідея і, і, і чому?
Це все дуже складно. Я буду розмовляти чи російською, чи українською, то Я вчусь, але таке.
Як вам зручно?
История создания его еще появилась в семнадцатом году, когда у меня был арендованный кусочек, но его не существовало вообще, как такового пляжа. Была подпорная стена и вода. Стал вопрос о том, что, что же там создать. Очередной коммерческий проект, либо своим примером показать, что можно не только зарабатывать, а бизнес должен быть социально ответственный, и показать своим примером, что можно сделать очень круто и очень классно.
Mm.
Я нарисовал проект и стал искать, кто бы со мной <laughs> в этом поучаствовал, кто бы принял финансовое участие в создании этого проекта. Но, к сожалению, инициатив не нашлось. Я три года как бы думал, думал, крутил, вертел, и так получилось, что у меня самого появилась финансовая возможность его создать, и я начал его строить. Построили его мы за семь месяцев, это рекорд, практически
Вау.
Ого, ого.
круглосуточно, с учетом объема работы того, что нужно было его создать.
Це дуже швидко.
А які складнощі були, взагалі, як він створювався?
Если перевести в строительные материалы, да, так для того, чтобы, ну, оно было понимание, что это.
Да, смету можна нам, будь ласка?
Это там <laughs> это тридцать тысяч тонн гальки, порядка там восьмидесяти тысяч тонн гранита, тысячи тонн песка, безумное количество металла и бетона, как на небольшую пятиэтажку, если это перевести.
Ага. Скільки літрів е, моря?
В море. Мы все строили на воде, то есть он искусственно насыпался полностью в воде.
Жесть.
Ого.
То есть не было ничего, мы там...
Тобто отут це все було ще вода?
Нет, это там.
Там.
Здесь было еще. Это вот мы сейчас пойдем гулять и там побачимо.
Вау, ну це дуже потужно. Чи були якісь складнощі в побудові? От, бюрократичні, просто фізичні?
Складнощі були абсолютно в усьому. В усьому. Починаючи з того, що ніхто не знав, як це зробити.
Mm.
У нас, к сожалению, познаний в строительстве пляжей оказалось практически нет.
Не так багато.
И мы методом научного тыка. Были ситуации, когда мы неправильно выбрали высотность пляжа, его смыло, и мы потом заново <laughs> его еще поднимали больше, чем на метр высоту. Реконструкция подпорной стены. Там.
А скажіть, місто допомагало в побудові?
А, місто...
Чи просто не заважало?
Складне питання, складне питання. Місто допомогло а, з тим, що розробляло а, сумісно з нами проєктну документацію. Усе.
Ага. Але заважала тим, що підмивала, ні, підмивала постійно.
Не зав... Давайте так, не заважало, не заважало.
Це вони Посейдона замовляли такі, а ну давай,
Ну, я про море.
А, от. Не, не, не заважало.
замий, вимий. Коли ви вперше запустили його, коли вже люди фактично могли прийти відпочити?
пятое июня две тысячи двадцать первый год.
Вау, ну перед війною.
И за двадцать первый год, за летний сезон, мы приняли примерно больше ста тысяч людей. Взагалі. Вот конкретно на инклюзивном пляже. Даже не здесь.
Я в шоці.
Угу.
У мене навіть нема що сказати.
Там больше...
Тобто тут були різні люди, да? І...
І, і без інвалідності, і з
Не, нет, но... Все, абсолютно.
Ага.
інвалідністю.
Это вот територія рівних можливостей. Територія безмежних можливостей. Вот у нас абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Це дуже круто. І люди прям різні приїжджають, з різними травмами, складні.
З травмами, без, діти, інклюзія, абсолютно усе.
І ви теж супроводжуєте їх, допомагаєте, чи кожен сам?
На территории пляжа находится порядка двадцати человек обслуживающего персонала, который занимается непосредственно сопровождением и вниманием для людей.
Круто.
Это водители, это уборщицы, это персонал, который осуществляет и помогает спуску в воду, администраторы, плюс спасатели, кстати.
Вау.
Угу.
Як, як добратися до вас?
До речі, да.
Як, як, от я приїхав в Одесу, і як мені прийти і ск- і знати, що мене за хтось зустріне чи забере, допоможе в воду спуститись?
Есть, смотрите, ну, если ввести инклюзивный пляж, там покажет адрес, где мы находимся. При...
Інклюзивний пляж.
Да. Приезжая наверх на инклюзивный пляж на парковку, там есть телефон вызова электрокара. У нас курсируют электрокары, которые забирают сверху и привозят, отвозят людей туда-обратно.
Угу. І це все безкоштовно.
Абсолютно без... Усе на території пляжу абсолютно безкоштовно. Шезлонги, полотенца, которые мы выдаем, все бесплатно, все услуги, реабилитация, массажи, медпункт и все, что есть на территории, это все безкоштовно.
Мені здається, що ми лишаємося, напевно, тут жити.
Да, слухайте, ми, ми можемо видумувати вам запитання вічно, щоб просто сидіти тут довше.
Вигад... <laughs> Масаж там будуть робити.
Тому що, я не знаю, чи передає це камера, але тут дуже гарно, я будто знаходжусь у мультфільмі «Ліло і Стіч». Ну, коли така була.
Це тільки початок. Це тільки початок.
Це дуже, ну, я не знаю, з душою, з, з, я не знаю, хто приймав участь в дизайні, ви або, або Нікіта.
Я этим болею, я этим болею, люблю. Все сами, все сами. Никита это кто?
Я, ну, ми, я тикнув, да, я, може, вгадав.
<laughs> Просто красивое имя, да? <laughs> Просто красивое имя. Не, не знаю Никита.
Активісти громадські якось долучались, те, що якось сприяли, можливо, якимись ідеями.
А, майже усі громадські діячі вважали, що я будую тут якийсь багатоповерховий будинок. На мене були різні заяви и все остальное, все, что только может быть, какой я негодяй, и я украл пляж.
Ага.
Блін, ну шкода. Люди, не думайте так. Прийдіть, подивіться, подумайте це зробити самим, а тоді подумайте, чи ви хочете це робити. Або допомогти іншим. Слухайте, ну я прям натхнений дуже сильно, бо це все, наче як в казці. Наче, такого не буває просто в нас, що так все тобі, і масаж, і реабілітація. Забрали, привезли, покупали, витерли.
Да, ми бачили, заходили в реабілітаційний цей майданчик, ну, прям дуже класно.
Да, да. І все є, круто.
А що планується?
Європа.
Є таке, що от в планах хочеться, але в планах?
Следующее, то, что мы хотим реализовать, это мы хотим сделать самую большую инклюзивно-спортивную площадку. И вот буквально в двадцатых числах февраля двадцать...
Теж тут.
над Калитоном.
Ага.
А в двадцатых числах февраля двадцать второго года, перед повномасштабним вторгненням, ми якраз з міським головою це все обсуждали и уже приняли, начали готовить документы на эту реализацию, потому что вот там город как бы сказал, что он нам поможет и сопроводит нас полностью, и мы сделаем такой old school.
І ви цю ідею не відкинули?
Нет, нет, нет. Сейчас, сейчас заработаем еще денег, потому что война, к сожалению, очень сильно подкосила.
Ну, це було б неймовірно. А скажіть, наскільки важче це все робити в воєнних умовах?
Это сложно. Дуже важко.
Угу.
Потому что это все исчисляется в сотнях тысячах и не в гривнах.
Угу.
Строительство инклюзивного пляжа вышло практически миллион шестьсот долларов.
Давайте так, судьба точно не прогадала і направила гроші в, в потрібну людину, тому що знала, що ось це вильється.
Поставила...
Я думаю, потому что это просто действительно доброе дело, и оно было искреннее.
Це дуже круто.
Да, і це видно, тому що...
Це кайф. Блін, дуже вам дякую за те, що ви робите. Це прям відчувається.
Ну й до приємного, до відкриття мого пляжного сезону.
Хоч я займався і продовжую займатися плаванням, безпека на воді перш за все.
Так, ну що?
Таке враження, що ми на водохрещі купаємося.
Я прям до костів.
Це дійсно місце рівних можливостей, де люди з інвалідністю можуть насолодитись відпочинком на морі, і для цього є всі умови. Це дійсно гарний приклад, де люди зробили більш, ніж просто для себе. Дякуємо одеситам. Ще зранку на привозі ми купили тюльку, щоб нагодувати чайок. Але єдина чайка, яку тут можна нагодувати, це я.
Ще вище.
Ой.
Самса.
Ого, це важко.
Скуштувавши смаколики для чайок, ми виконали ще один обов'язковий пункт для туристів в Одесі – з'їли форшмак.
Аж не ходить, не хочеться звідси, ну, йти кудись.
Так смачно просто, смачно, красиво, естетично, доступно, безбар'єрно.
Тепло, да.
Що ще? Що ще може бажати?
І начебто і багато людей, і мало. Ну, тобто є де чим дихати. Клас.
Приїжджайте в Одесу.
Да. Особливо влітку.